Кажуть, що буде сніг. Ну, щось не похоже. Дивіться, як гарно на дворі. І сонечко світить. Ну, тільки, знаєте, город сірий, не зелений, але й тюльпанчики ось дивіться вже які. Це нарциси на це, а ось тюльпани. От, дивіться, скільки в мене тут їх. Ой, я як згадаю, це я восени їх садила. Боже, думаю, це як вилізуть. А оце ж ось о, латочка така. Це маки декоративні. Оце вони між трояндами в мене. Ну, оце ж, оце так. Там я вже надбираю частинку е, камінців. От, туди в квітник до сина відвезу, а зверху гарне камінці положу, я вже говорила. Так, а зараз знаєте, що я? Я вже ось підготувала оці перетинки. І думаю, Наталія не прийшла. Ось вони такі. Зараз я віднесу і додому. Вже сьогодні нічого, мабуть, не буду робити. Оце віднесу та й все. О, гортензія вже. Дивіться, які пускає. Ось. А цю треба від... обрізати, мабуть. Ось, бачите, ніяк вона не хоче. Ну, нічого. Значить, обріжу. Ну, і я віднесу. Ось о, е, Саша заказав для мамочки отакий букет тюльпанів. І, і Наталочка сидить, е, в, сидить, любується в червоній кофті.
Любуюся.
Ну і зараз у неї поселяються тут племянники, вона буде не сама.
Племенничок.
Так що завтра в них...
Уже підмога, підмога під, під'їхала.
Да, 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 так і в неї тут, слава Богу, завтра сітку будуть ставити і все-все. То ми вже, може, і рідше будемо бачитися, але будемо бачитися, будеш до мене частіше приходити.
Да, бо в мене вже.
Гарні квіти, дуже гарні. Сижу, любуюсь тюльпанами. Е, Наташа одобрила перетинки ті, що я принесла. Зараз буде робити ліки, і воно мені...
Ось у банан, Оль, та я тобі оставила бананчик.
Дякую. О. Так, ви думаєте, тільки бананчик?
Це мене
Вона мені ще, он там менша каструлька, поклала мені туди сливи.
слив, слив консервірував.
Каже, я сама полізла в погріб, бо це достала. Я кажу, чого ти лізла вже сама?
Раз у тебе тут уже поселилися племянники, хай вони й лізуть.
Та ну, він пішов на роботу.
А, до вечора не, <laughs> не може.
Тільки, тільки оце то і скаже, вже не командує тьотя Наташа.
Ага, ну зрозуміла.
Та він на роботу тільки встроївся, жалко якось.
Ага, я зрозуміла.
Нехай.
Ну, добре, ти ж почас... частіше ж тепер до мене ходи.
Ну тепер, звісно, до тебе частіше буду.
Я буду тільки, як ти мене покличеш, а ти до мене коли захочеш. Добре, Наталочка.
Та ну вони цілий день на роботі він, ну а вечором же ж.
Ну, ну, слава Богу, тобі не буде скучно.
Звісно, я рада. Я рада, що він приїхав.
От, і веси... веселіше тобі буде, і буде все добре. І ти не будеш плакати.
Та ну, поняла.
Поняла? Не будеш плакати. Все. Ну і я пішла, ти збирайся, що Айка все одно не отміняли, годувати треба.
Зараз буду йти до Айка, й до котиків, йтиму.
Да, і я пішла. Так що все, пока. Дякую на, за сливки.
Пока-пока.
Посмакую, може, ввечері, бо я ж наїлася.
Вкусні.
Да, смачні?
Ну це за, ага, вкусні такі.
Це оці, що за, отам за двором?
Ото пізні, пізні.
М, ага, вона гарна, вона така здорова слива.
Кіс, вкусні такі м'ясисті, і такі не солодкі, і такі вкусні.
Мгм. Ну, дякую тобі.
Ага.
Давай, пока.
Смачного тобі. М, Ото таке.
Зняла я обгортку своїх тюльпанів, оце тільки прийшла від Наталії, і вона мені вдогонку вже говорить. Тоня, Рая ж оце ж привезла від Саші, вони, ну, Саша заказав і поздоровили вони від сина Наталію. І теж тюльпани були з цибулькою. Ну так Рая ж оце ж та, що привезла тюльпани, взяла і обрізала ті цибульки. І що ж тепер з ними робить? Каже, я їх поклала в целофан і показує мені здорові такі. Кажу, Наташ, ну, хтось їй там сказав, що посадить зараз. Кажу, не знаю, Наташ, я в прошлому році так зробила, і вони погнили. От. А я так чула від людей, що треба їх висушити, потім положити у темне або в холодне місце, а вже восени їх садить. Ну і там же ж вони гарні, я ото впереді показувала. І білі, вона каже, в мене білих немає, я так хотіла. Ну, кажу, спробую так зробити. То вона вийняла їх з пакетику, положила в коробочку, каже, хай сохнуть. Ну, а я прийшла додому, а ця ось красуня просить їсти, то я їй нагріла. Каже, я кушаю, отак.
Ох, і красуня, їж, їж, я не буду, господі, не буду я тебе трогать. Бо це їсти не буде. Ага, іди доїдай, іди, іди доїдай, все. Завтра будемо купатися з тобою. Да, ну то буде завтра. Краса.